Вплив буде, вплив реформи, як за оцінками нашого інституту, буде як на доходи, так і на видатки державного бюджету. І я вже це говорила вчора, повторю це сьогодні. Впливи дуже різноманітні, і тому я буду таким дворуким економістом, тобто який каже, що з одного боку будуть впливи, які там будуть сприяти зростанню доходів або видатків, і з іншого боку будуть впливи, які стимулювати зниження доходів чи видатків бюджету. І баланс буде визначатися в часі, баланс і результат, а вплив, сам бюджет, він, очевидно, наповнюється, залежить не тільки від угоди про асоціацію, тому результуючу визначити досить важко, і я хотіла просто підкреслити тенденції сьогодні. Хоча, звичайно, є певні розрахунки, і оскільки за цими розрахунками, зробленими як нашим інститутом, так і іншими дослідженнями, в середньо-довгостроковій перспективі угода зумовить економічне зростання, очевидно, що це стимулюватиме доходи, ну, стимулюватиме зростання валового внутрішнього продукту, зростання випуску, очевидно, зростання і доходів державного бюджету і, відповідно, більше можливостей для реалізації зобов'язань. Таким чином, все ж таки, повертаючись до факторів, що впливають на дохід. Це зростання, як я казала, економічної активності, це, відповідно, зростання вплине позитивно на податок на прибуток і доходи, фізи... прибуток підприємств на доходи фізичних осіб, це зростання споживання, наступний наслідок, і, очевидно, в результаті цього зростатимуть доходи від непрямих податків. В угоді передбачено поступове зближення акцизних ставок на тютюнові вироби зі ставками Європейського Союзу. Це може вплинути на ці надходження, це не є на, на, ну, це важливе джерело теж іноді буває. Посилення співпраці з шахрайством, контрабандом, ухиленням від сплати податків. Це ми всі чудово розуміємо, що в Європі, в принципі, з податками не жартують. І це може посилити надходження, покращить адміністрування і підвищення ефективності збору податків. Це одна з безпосередніх цілей, які закладені в угоду в главі про оподаткування. З іншого боку, є, будуть фактори, які гальмуватимуть або стимулювати зниження доходів. Ну, по-перше, це скасування зниження ставок ввізного мита або скасування і поступове скасування ставок експортного мита. Це буде розтягнуто в часі, і зараз це не є надзвичайно високим джерелом доходів, але це джерело буде поступово зменшуватися. Також фактором зниження може бути, це так більш теоретично, але тим не менше це може відбутися, це посилення конкуренції, що впливає на норми прибутковості, відповідно на надходження податку на прибуток. Якщо говорити про видатки, видаткова частина, я думаю, що Вона буде, вплив на неї угоди буде більш значним, тому що буде міняти, ну, реалізація угоди в найближчі десять років потребуватиме значних регуляторних змін, і ці зміни, очевидно, треба фінансувати. Це і видатки на зміну законодавства, це час на підготовку нових законопроєктів, час на їх імплементацію. Це видатки значні, значно більші, які пов'язані з реалізацією зобов'язань, тобто адаптацією процедури практик до відповідних практик Є С, тому що це визначатиме перебудову певних е, механізмів роботи держави. І також це витрати, я думаю, будуть важливі, пов'язані з реалізацією активних політик на ринку праці. Можливо, вони не будуть дуже надзвичайно високими, але їх важливо підкреслити, тому що ключове, що може зробити держава, крім створення сприятливого бізнес-клімату для підприємців, щоб вони легше адаптувалися до зміни, були більш динамічними. Друге, це треба допомогти людям, які вивільняються, які звільняються з роботи внаслідок реструктуризації. Це буде процес поступовий, але, скоріш за все, він буде, він може інтенсифікуватися внаслідок угоди. Треба допомогти їм знайти нову роботу. Тобто це питання може бути перекваліфікація, це питання, можливо, переміщення робочої сили. Зараз в Україні рівень мігр... ну, переміщення робочої сили всередині країни досить високий, але, можливо, він має зрости, щоб були реалізувати потреби в тих кваліфікаціях, які будуть на теренах України. З іншого боку, будуть фактори, які зумовлюватимуть зниження видатків. Це можна говорити про зміну підвищення ефективності системи державних закупівель. Україна зобов'язалася повністю адаптувати цю систему до європейської, що підвищить її ефективність. Україна зобов'язалася, ми будемо говорити далі, в результаті країни матимуть повний доступ до державних закупівель взаємно, тобто українці до державних закупівель у Європі, а європейці в Україні. Підвищення ефективності надання державної допомоги, очікується велика реформа в цій сфері, підвищення ефективності функціонування державних установ, ми про це поговоримо по окремих секторах, і зростання автоматизації надання адміністративних послуг. Я думаю, що є ще інші важливі фактори. Я дуже сподіваюся, що сьогодні мій виступ буде якби початком дискусії, і ви всі мені зможете ще додати різних ідей і компонентів, щоб ми змогли отримати максимально повну картину.